Ти вже тисячу разів неправильно обирала туш для вій та підводку для очей, і саме тому не отримувала того самого вау-ефекту на власних очах. А якщо б ти була підписницею цього аккаунта, ти б давно вже знала, що кожен продукт має власну функцію. Ось ця туш Vigo підписана як Volume, значить, що вона буде створювати нереальний об'єм на віях. Щіточка повністю адаптується до вій, створюючи ідеальну укладку. А ось ця туш Vigo підписана як All in One, значить, все в одному. Нестандартна форма щіточки водночас подовжує та додає об'єму. Високоякісна туш огортає вії від основи до самих кінчиків. Ну і по класиці подовжуюча туш підписана як Length. Щіточка у формі ялинки та унікальна формула подовжить твої вії вдвічі. Чорна серія тушей Vigo Cosmetics просто підкорила моє серце. Тут тобі висока якість, італійська сировина, легко наноситься, тримається цілий день. Ну як тут не бути в захваті? Для супервиразного погляду пропоную ще розглянути підводки для очей. Зліва буде нуль один з м'яким пензликом, а справа нуль два з твердим аплікатором. Рідкі підводки для очей дарують рівномірне нанесення та матові лінії. Спеціальна формула забезпечує стійкий колір та швидке висихання на шкірі. Завдяки тонкому пензлику та аплікатору виходять чіткі та рівні стрілки. Напиши в коментарях, яка туш та підводка сподобалася тобі найбільше. Краще продуктів для очей, ніж від Vigo Cosmetics, для себе я ще не знаходила. Тож пропоную тобі терміново робити замовлення, поки все не розкупили. Муа!